Hello, everyone. Геловін – це дуже дивне свято. Особисто я його не розумію. Діти перевдягаються привидами або дияволятами. По телевізору показують речі, які не можна дивитися малолітнім глядачам. Такі, як наступні півгодини. Моїх дітей нічого не лякає, але сьогоднішня серія, за яку я не відповідаю, дуже страшна. Тому, якщо у вас лякливі діти, краще вкладайте їх спати, замість того, щоб завтра писати нам обурені листи. Дякую за увагу.
Ху-ху-ху. Цього року багатий врожай. Люблю Геловін. Хе-хе, секундочку. Що це там роблять мої діти?
Ми простежили дзвінок, він у квартирі під вами. Негайно тікайте.
Занудила. Я чув цю історію у третьому класі. Не страшно.
Це історія будинок поганих снів. <laughs>
Це все. Підпис.
Дуже вам дякую. Ось, будь ласка, візьміть долар.
Долар. Добре, що цей будинок проклятий. Забирайтеся.
Що це було?
Фундамент сідає.
На кухні не вистачає жіночої руки. Гомере, подивись, що це у кутку.
Не знаю.
Схоже на вортекс. Двері в інший вимір. Не кидайте у наш вимір своє сміття.
Мамо, тату, рятуйте!
Забирайтеся.
Тату!
Цікаво, як ти цього разу викрутишся. Лісо, тихо, ти лякаєш маму.
Діти, вдягайтеся, ми негайно їдемо звідси.
Мардж, стривай. У таких старих будинках завжди щось не так. У чому проблема? Запросимо священників.
Я не житиму у злому будинку, щоб зекономити кілька доларів.
Не будь такою впертою. Зате які високі стелі. Мардж, я пропоную хоча б переночувати.
Гаразд.
Барте, вони всі проти тебе. Ти повинен їх убити. Вони повинні померти. Ліса, візьми великий ніж.
Вони всі проти мене. Вони повинні померти.
О, що ви тут робите? Гомере, Барта, Лізо, Мегі, припиніть!
Вибач, вибач, мам.
Мардж, вибач.
Вибач, мам.
У нашій родині часто виникали сварки і суперечки, але ж не на ножах.
Індіанське поховання.
Вау, тут є все!
Індіанське що? Містере Плут, це Гомер Сімпсон. Коли ви продавали мені цей будинок, то забули згадати про одну деталь. Ні, не казали. Так, ну, добре, бувайте. Він каже, що казав п'ять разів.
Ви помрете. Ви помрете повільно. Ваш шлунок набрякне.
Не кажи ці жахливі речі! Що за культура? Глянь на мене, я так ніколи не сердилася, аж руки тремтять.
Дивись, щоб очі не луснули.
Не ображай мою дочку.
Послухайте, дамочко.
Не називай мене дамочкою. Це моя родина, і ми нікуди не підемо.
Дайте хвилинку подумати.
Звичайно.
Ого.
У душі лишився неприємний осад. Барт, це було не страшно.
Та невже?
А цей відрізаний палець. Насправді це був тільки розігрів перед диявольською історією під назвою «Прокляті голодні».
Я думаю, досить. Що є кращим за ідеально підсмажений гамбургер? Народе, гамбургери холонуть. У, нічого собі.
Вітаємо вас, земляни, я Канг. Не бійтеся, ми вам нічого не зробимо. Я розмовляю райджелійською. Це дивовижний збіг, але наші мови абсолютно ідентичні. Ми з Кодосом веземо вас на Райджел чотири.
Я розумію, що для вас ми, Сімпсони, нижча форма життя. Ми живемо з цим забобоном усе життя.
Обідати.
Зацініть, який столик.
Прошу вас, земляни, набирайте скільки хочете, лиш щоб усе з'їли. Для правильної вимови треба вирвати вам язика.
Смажені креветки.
Гамбургери!
Їжте, земляни, набирайте вагу.
Моя дочка права. Що за реберця без яблучного соусу?
Ми вважаємо за щастя забезпечити вас розвагами під час нашої міжгалактичної подорожі. Наше кабельне телебачення показує більше мільйона каналів. Перед вами вершина наших гральних технологій. Не забувайте, що ми збудували цей корабель. Хто з вас літав між галактиками? Підніміть свою руку.
Ей, а чому ви самі ніколи не їсте?
О, ми не хочемо псувати собі апетиту.
Непогано, земний хлопчику. Воу-воу-воу. Чудово, містере Сімпсон.
А?
У землян особливий смак.
Як приготувати землян? Зупиніться! Вони навмисне відгодовують нас, щоб з'їсти.
Послухай ти, тупа космічна істота. Ніхто, ніхто не має права їсти Сімпсонів. Як приготувати для людей?
Одну хвилиночку.
Як приготувати сорок людей?
Ага.
Як приготувати для сорока людей?
Наскільки я зрозумів, ви вирішили, що ми...
Що ми збираємося їх з'їсти.
Це якийсь жарт.
Навіщо ви весь час напихаєте нас їжею?
Напихаємо, ми проявили традиційну гостинність.
Я кілька днів вишачив на кухні.
Ми пропонували вам рай. Однак ваша недовіра зробила все це неможливим.
На кораблі дійсно були чудовиська. Це ми з вами.
Геніально, Лісо.
Велике спасибі.
Е, а, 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 а. Алло, тут відбуваються страшні речі. Ейнштейн, зараз Геловін. Покинь книжку.
Поема називається «Ворон».
В кріслі задрімав з нічів'я, коли хтось постукав у двері.
О, гість якийсь.
Промимрив я. В мене пам'ять незрадлива, в грудні трапилась подія.
О, Леноро.
Тратив назавжди її я.
Гість якийсь торить луна десь затримавсь допізна, дать притулок мушу я.
Хто сховав за ворітьми?
О, давно пора. <laughs>
А нікого, крім пітьми.
Знаєш, що було б страшнішим за нічого?
Що?
Будь-що!
Коли розчинив фіранку, залетів до мене з ганку ворон чорний, як смола, ніби знав, куди летіти. Дуже швидко в пів крила опинився над каміном і на бюст вмостився скпином.
Розкажи мені, навіщо і яку приніс ти звістку?
Буде слово це прощанням, відлітай назад з вітанням. А мене не згадуй зле.
Ніколи! Ніколи, ніколи, ніколи!
Ця тінь росте, немов більше все стає, і на мене тисне горе, як безмежне синє море. Вже не знати мені волі, не врятуюсь я ніколи.
Його написали у тисяча вісімсот сорок п'ятому. Може, народ тоді був лякливіший?
Може. Мені здається, я сьогодні дуже легко засну.
Ні, Мардж, будь ласка, не треба.
Це дитячі страшилки. Чого ти боїшся?
То як, щось спіймали?
Ще ні, сер.
А? А на що ловите?
Мій брат на хробаків. Я більше ціную не рибу, а сам процес.
До речі, у наш час так з дорослими не розмовляли.
Тепер мій час, і я так розмовляю.
О, клас! Є вечеря!
Одне, два і три.
Мутанта спіймали на вудочку.
Нарешті, хоч Мері Беррі вирішила покінчити з цими жахливими генетичними мутаціями. Ти запізнюєшся на роботу.
Нічого, за мене розпишуться.
Тато нічого не розлий.
Штампуй нам мутантів.
Сам ти мутант.
Вітаю вас, безликі працівники. За кілька хвилин на нашу станцію завітає державна комісія. Робіть щось і мовчіть. Це все.
Тріщини заліплено звичайною жуйкою.
О, я сам шокований.
Плутонієвий стрижень не ізольовано.
І як так можна?
Я робив зарядку для очей.
Дуже добре. Відпочилий працівник – це вмілий працівник. Послухайте, інспекторе, а ми могли б поговорити у мене в кабінеті?
Я за двадцять років не бачив такого жахливого і наплювательського...
Погляньте, якась дуже неуважна людина лишила на столі тисячі доларів. О, Смізерсе, гроші і тупий чоловік досі на місці. Це очевидний факт. Беріть, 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 бо я більше не даватиму.
Я це проігнорую, або ми вас закриємо.
Тут підмазати, там заклеїти.
У мене немає сил, Смізерсе.
Мамма мія, пів на десяту. Привіт, Мардж. Вибач, що не дзвонив. Тут такий цирк. Е?
У?
Е... Містере Бернс, з вами все гаразд?
Затримались на роботі?
Е, так, сер.
Я хочу з вами поговорити.
У, м'яко.
Вони хочуть нас закрити. Кажуть, що ми заражуємо планету.
Ніхто не досконалий. Я сьогодні казав дружині, що якби був губернатором, то робив би інакше.
Сімпсоне, ви здуріли! Уявляєте, скільки коштують вибори?
Зрозумійте мене правильно, ви чесна людина, але при бажанні можете собі дозволити йти в губернатори.
Бернз іде в губернатори.
Ну, я за нього. Я за Монті Бернза.
О, політична дискусія за нашим столом.
Я бачу проблему таким чином. Тому ми зібрали найдорожчу команду фахівців. Перетворити цього містера Бернза на цього.
Але скажіть, як нам налаштувати народ проти Мері Бейлі?
Завдання перетворити цю Мері Бейлі на цю.
Ух, я ненавиджу цю рибу.
О, ні, вибори. Це коли зачиняють усі бари.
Вибач, Барні. Сер, до ефіру тридцять секунд.
І усміхайтеся.
Я усміхаюсь.
Треба робити це краще. Містере Бернз, ми зробили усе. Ваша черга.
Вітаю вас, друзі. Я Монтгомері Бернз, ваш наступний губернатор. Я хочу поговорити з вами про свого друга Кліпала.
Прошу.
Містере Бернз?
Чарльзе, будь ласка, розкажіть нашим глядачам про свою теорію еволюції.
Залюбки, містере Бернз. Нові тварини виживають, множаться і заселяють усю планету.
Друзі, якби усі ці противники ядерних досліджень і мирного атома побачили коло атомної електростанції слона, то звинуватили б нас у тому, що у нього виріс хобот.
Отже, мене ви можете поливати багном, але не треба ображати беззахисного Кліпала. Добраніч.
Цей Бернс те, що потрібно нашому штату, молода кров.
Мій суперник чомусь вважає виборців цього штату суцільними йолопами.
Занадто високі податки!
За Бернза сім відсотків, у Бернза двадцять два відсотки.
Я за Бейлі.
Ви знайшли якийсь бруд на Мері Бейлі?
Ми перерили сміття.
Він її помацав.
Ні.
Твій бос уже губернатор?
Ще ні, синку, ще ні.
Тому напередодні виборів ви повинні повечеряти у одного зі своїх працівників.
Хе-хе, і репортери будуть у захваті. Що ж, я знав, що доведеться піти на певні жертви.
Смачний тост, Мардж. Будь ласка, будь ласка, будь ласочка.
Ти визубриш це питання до завтрашнього вечора?
Містере Бернс, ваша передвиборна кампанія нагадує таран.
І нарешті містер Бернс просить поводитися з ним максимально тепло.
Мардж, лягай у ліжко.
Ні, мені тут непогано.
Що таке, я хотів пообніматися.
Добраніч.
Га?
Змивай весь грим. Ми в гостях у звичайного працівника, а не у кінозірки.
О, рівновага п'ятдесят на п'ятдесят.
Він приїхав!
Поганий собака.
Нові дані. Ваша блискуча поведінка з тваринами зробила вас фаворитом.
Барте, прочитаєш молитву.
Боже, ми самі за все заплатили, тому дякувати тобі нема за що.
Молодець, молодець.
Боже, я не знав, що ця вечеря переросте у запеклі політичні дебати.
Я просто прочитав.
Гомер?
Містере Бернс, ваша передвиборна кампанія нагадує таран.
Відповідей кілька. Комусь я імпоную принциповістю, інших вражає моя непідкупність, інші підтримують мій намір знизити податки.
Це було жахливо. Ми стали знаряддями зла.
Людям потрібне полегшення, а владі реформи, щоб не розслаблятися.
Це кінець.
Неймовірно.
Він програв.
Редактора.
Вже є заголовок. Бернс подивився власною брехнею.
Смізерсе, перекиньте за мене стола.
Слухай.
Містере Бернс.
Замовкни і ламай. Смізерсе, везіть мене додому. Зламаємо щось якісне.
Гомере, якщо людина мріє про добавку десерту, пообніматися і періодично спати півдня, цьому не завадить ніхто.
Гомере, що сталося в столиці?
Ой, Барні.
Гомере, ми тут вмираємо від цікавості.
Гірше за невдаху тільки одне. Невдаха, який сидить у барі і розповідає своїм друзям, як він докотився до такого життя. Я цього не хочу. Сьогодні ти побачиш гравців, які колись гратимуть у вищій лізі.
Як? Хіба не буде тих, кого звідти вигнали?
Будуть на всі смаки.
О, Геміле, радий вас бачити.
Хе, сер, ви надихаєте весь наш відділ відходів.
Забудьте про радіацію і з'їжте смачний хот-дог. Сімпсони йдуть. Гомер і Мардж Сімпсони. А, це, напевне, Барт, Ліса і майбутня доця. Дані дещо застаріли. Дещо?
Ау, це Флеш Бейлор! Я хочу його автограф! Колись він був зіркою. Старий, ні на що не здатний каліка.
Барте, дай мені м'яч.
Привіт, дамзель.
Тримай, Барте.
М, мотель «Затишний полігон», номер двадцять шість.
Ого, Флеш Бейлор клеїться до моєї дружини.
Гей, тату, дивись, ти на екрані.
Подивіться на мене, я Гомер Сімпсон. Хе-хе. Що, Ширінка, чого ти? Ой!
Леді й джентльмени, перший кидок зробить людина, чиє ім'я стало синонімом найбезпечнішої і найчистішої атомної станції країни, містер Монтгомері Бернс.
Смізерсе, плюньте. Моя найкраща слина, сер.
Гей, Бернс, це протез?
Ти кидаєш слабше за мою сестру.
Так, слабше за мене.
Вітаю, Спрінгфілд. З мікрофоном Д М Говард. Сьогодні ізотопи приймають хитрих шелбівільських шельбівільців. На...
Відбивай м'яч.
Ми хочемо очок, а не лайна бачок.
Хочемо моментів, а не екскрементів.
Ні. Мардж, коло мене сів мій бос. Він зіпсує мені найкращий вечір за рік.
Пиво! Хто хоче пива?
Пиво. Ти чуєш, Мардж, пиво. Смачне холодне пиво.
А чи не хочете ви пива?
Я, сер? Ні, як можна? Пиво це для ідіотів. Ну, якщо така людина, як ви, п'є пиво, я готовий переглянути свої погляди.
Два п'ятдесят.
Ти не вмієш відбивати, навіть дівку цілувати. О, я навчився цьому ще в дитинстві, коли ходив на стадіон з хлопцями-зайцями. Сімсі, може ми запустимо хвилю?
Давай, Бернзі!
О, о, о. Цих нездар не можна випускати з роздягальні.
На поле виходить Білл Маклоскі. Коли він тричі промаже, можна розходитись.
Я стояв перед ними. Я був п'яний не від алкоголю, а від того, що опинився у центрі уваги.
Плоскі. Замах і сильний удар. Летить він за межами поля.
На жаль, безсоромний ексгібіціонізм Сімпсона затьмарив весь вечір. Більше ніколи не запрошуйте його на наші заходи. Чуєте? Ніколи!
Хе-хе, дякую, дякую за доброту. Я радий, що вам сподобалося, але гравці теж старалися.
Я Антуан Текс Охара, власник ізотопів. Хочете стати нашим офіційним талісманом?
Я... Треба було не поспішати, вдати, ніби я думаю.
Сідай в автобус, танцюрист Гомер.
Помовч, я думаю над прізвиськом. Я готовий працювати.
Ця команда попросила тебе так одягнутися.
Уперше в житті з мене не реготали, реготали завдяки мені.
Футболка з моїм чоловіком. Хто міг подумати?
Багі, багі, багі.
Припини, бо запхну цю биту туди, де сонце не світить.
Гомер Сімпсон. Подача, замах і промах. Третій страйк. Ізотопи програли.
Ти мене кликав, Текс.
Гомере, коли ти прийшов на цю роботу, ми розуміли, що це не назавжди. Гомере, я тебе не жену. Навпаки, тебе запрошують працювати у столицю.
Мене?
Для тебе це унікальний шанс.
Це точно. Це було найважче рішення в житті Сімпсонів.
Мені треба було послухати дітей, а не свою тупу дружину. Даремно я її образив.
Я не поїду зі Спрінгфілда, я тут народилася і сподівалася тут померти.
О, а як же бути з моїми друзями?
Ми маленькі люди з простими цінностями.
Гомере, визнаю, що мене це трошки лякає. Однак у кожного є своє покликання.
То...
Я згодна їхати.
Так, треба звалювати звідси і не озиратися.
Те, що не вбиває, робить нас сильнішими.
Це надовго, роки чотири, давай п'ять.
Ну, не знаю, Барте. Я сумуватиму все-таки.
Давай, Мілгаус, залишимося вічними друзями.
І ти тримався, мій слини, брате.
Мені чомусь здається, що якби ми зійшлися, мій від'їзд має би для вас хоч якесь значення. Так, це правда.
Остання зупинка і вперед у столицю. Я дзвонитиму щодня. Я теж.
Однак сьогодні, від'їжджаючи у столицю, я вважаю себе найщасливішим талісманом на землі. Діти, ми приїхали, ви в столиці. Пивоварня.
Кривий цвях. Бар п'ять капіль. Піратські футболки.
С Т О Л.
Гомерику, лягай.
Вибач. Це був унікальний випадок. Уперше Мардж заснула швидше за мене. Не забувайте підтримувати мене.
Побачимося після матчу, коли ти станеш зіркою.
Вау! Боже мій, я не вірю своїм очам. Це ви, столичний дурник.
Твій п'ятий тайм.
П'ятий тайм.
Розкажи мені, що ти запланував?
Я встану, потанцюю, покажу літери і все це під звуки слоненятка.
Примітив. Я їх розігрію, а ти розпечеш.
Вітаннячко всім нашим фанам. З вами Дейв Глас. Сьогодні видався прекрасний день.
Найгірші місця.
Я думала, гравці садять дружин ближче до себе.
Це сектор для колишніх дружин.
Ви не повірите, мене безкоштовно пустили на гру, а я на неї й не глянув. Це була грація, це було вміння, це було щось. Але їм було байдуже. Було так тихо, що я чув кожне знущання.
Шитися в дурні перед стількома людьми.
Я почув оплески тільки коли пішов.
Вибачте, молодий чоловіче, ви нам не підходите. Заберіть чек і накиньте хоч якийсь одяг.
Уявіть, як зараз важко татові.
Молодець! Супер! Ти кращий!
Дружина й діти підбадьорили мене. Ось так. І як каже мій син, тепер я вбита мавпоподібна людина. Будьмо! Цікаво, чого історії про ганьбу і деградацію такі популярні?
Не знаю, так повелося.